Шахи із захоплюючим дизайном, який відтворює мармур та ефектні металеві фігури. Це не тільки чудовий додаток до вашої колекції, але й вишукана прикраса для будь-якого інтер'єру. Цей набір шахів вражає своєю красою та високою якістю виготовлення, забезпечуючи неперевершений ігровий досвід. Кожна фігура виготовлена з металу, надає грі розкоші та стійкість. Розмір дошки 29 на 29 см та має спеціальне відділення для зберігання фігур. При цьому ідеально підходить як для використання вдома, так і для подорожей. Виріб виконаний в унікальному дизайні та підкреслить вишуканий смак до вибору настільних ігор. Дана модель буде чудовим подарунком для коханого, батька, шефа чи для дитини. Скоріш замовляйте на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером на екрані.